Доброго дня! Вітаю вас на YouTube-каналі Клуб Рослин. Мене звати Назарій, я сьогодні вам буду розповідати про садовий кембрик італійського виробника Cordioli. Цей кембрик, або як його ще називають агрошнурок, це інноваційний продукт, створений італійськими професіоналами спеціально для підв'язки рослин у вашому саду. Він розроблений з високоякісного ПВХ матеріалу, що забезпечує йому довговічність і надійність. З його допомогою ви зможете забезпечити максимальну підтримку вашим рослинам, що допоможе їм рости здоровими та сильними. Італійська компанія Cordioli виготовляє кембрики різного кольору і різного діаметру. Вони бувають чорні, зелені, жовті або оранжеві. Діаметр такої агротрубки від 3 до 7 мм, тобто його можна обрати різновид в залежності від своїх потреб. Для підв'язування невеликих рослин підійде кембрик найменшого діаметру 3 мм, а для фіксації високорослих саджанців обирають кембрик більшого діаметру, наприклад 4, 5, 6, 7 мм. Кембрик виготовлений з високоякісного ПВХ, він має високу стійкість до дії ультрафіолету, агрохімії, високих та низьких температур та інших факторів навколишнього середовища. Продукція Cordioli характеризується високим показником зносостійкості і еластичності. Це дуже важливий фактор, який гарантує, що підв'язані рослини не будуть перетиратися таким агрошнурком. Матеріал просто розтягується у міру зростання пагона або стовбура, при цьому він не перетискає його, не пошкоджує кору та не заважає руху соків. Кембрик Cordioli має так званий ефект пам'яті, тобто після первинного розтягування він повертається на місце. Зазвичай італійський кембрик Cordioli продається у кілограмових бухтах. В залежності від діаметру в таких мотках знаходиться різна довжина агрошнурка. Оскільки при виробництві кембрика використовується виключно якісна первинна сировина, то це дає можливість робити стінки кембрика дуже тонкими і дуже еластичними. Відповідно, 1 кг кембрика Cordioli містить більше метрів, ніж у конкурентів. Наприклад, кілограмова бухта 3-мм кембрика містить приблизно 190 метрів агрошнурка. Якщо діаметр 5 мм, така бухта містить приблизно 96 метрів кембрика. 1 кг 7-мм кембрика – це приблизно 70 метрів матеріалу для підв'язування. Використання кембрика дуже просте, просто оберіть необхідну довжину, обріжте агрошнурок і підв'яжіть рослину до опори або до шпалерного дроту. Універсальність цього матеріалу дозволяє підв'язувати рослин різних розмірів та форм. Завдяки цьому ви зможете подбати про будь-якого вашого улюбленця у своєму саду. Кембрик Cordioli – це не тільки зручний матеріал для підв'язування, але й незамінний помічник будь-якого садівника. Він допоможе підтримувати рослини у правильному положенні, забезпечуючи їм Доступ до світла і повітря, що є ключовими для здорового зростання. Рослини будуть вдячні вам за правильну підтримку, і ви зможете насолоджуватися красою вашого саду протягом усього сезону. Так що, друзі, якщо ви мрієте про неймовірно гарний сад, не забудьте про високоякісний кембрик Cordioli для підв'язки рослин, який зможете купити в інтернет-магазині «Клуб Рослин» та наших садових центрах. Вашим улюбленцям сподобається така лагідна підтримка, а вам розумна ціна нашого товару. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки. Дуже дякую, що дивитесь наші відеоогляди, і до наступних зустрічей у наступних відео.